Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож. Дуже любимо мандрувати. Вирушаємо, малята. Обережно тут горбочки, перестрибуйте всі мовчки. Через річку є місток, переходимо, дружок. Ну, нарешті ми прийшли, скільки квітів тут знайшли. А знайшли ми з вами перші ніжні квіти серед снігу, що тане. Це проліски. Чи можна рвати проліски? Чому? Правильно, їх не можна рвати, тому що вони занесені в Червону книгу. Це означає, що ці квіти дуже рідкісні. Якщо рвати їх не можна, ми будемо ними милуватися, а ще ми можемо з вами їх зліпити. А зараз ми з вами відправимося до творчої майстерні, де зліпимо гарні букетики із пролісків.
Для роботи нам потрібна дощечка, стека, пластилін зеленого та рожевого кольорів, а також ватні палички. Такий букет пролісків у нас з вами вийшов. І я з нетерпінням чекаю на ваші роботи.